Клуб «Лідер» Центру позашкільної освіти «Соняшник» об'єднує найактивніших учнів нашої громади, талановитих, ініціативних, відповідальних, комунікабельних. Одним словом, справжніх лідерів або тих, хто бажає ними стати.
У пріоритеті виховання справді свідомих і гідних громадян своєї держави, справжніх українців, яким не байдуже на долю своєї батьківщини та народу, які ніколи не кидають своїх у скрутному становищі. Тому волонтерська діяльність є невід'ємною частиною нашої роботи. Ми неодноразово були ініціаторами та організаторами масштабних благодійних акцій та збирали допомогу для наших військових, для дітей з прифронтових населених пунктів, а також для тварин місцевого зоопарку.
Окрім цього, ми неодноразово виготовляли окопні свічки, маскувальні костюми для снайперів, збірки патріотичних віршів, янголів та інші обереги і подарунки для наших захисників.
Також ми ведемо активну громадську діяльність і долучаємось до різних акцій, зокрема акцій підтримки полонених українських захисників. На одній із таких акцій саме наші лідери звернулись до міжнародних організацій з вимогою виконувати свої обіцянки та врятувати наших героїв.
Клуб «Лідер» – це й чудова можливість побути івент-менеджером, організатором різнопланових заходів. Ми активно ініціюємо, організовуємо та проводимо на рівні громади свята і творчі вечори, конкурси і челенджі, квести та змагання, майстер-класи і тренінги для учнівської молоді. Саме тут здобуваємо необхідні знання та вміння для розвитку учнівського самоврядування в наших школах.
Розвиваємо ораторські здібності, вміння виступати перед публікою, переконати та зацікавити співрозмовника. Виступаємо на різних заходах, святах, концертах, творчих вечорах. Співпрацюємо з місцевим телебаченням, де вже неодноразово давали інтерв'ю.
Пробуємо себе в ролі ведучих, акторів, режисерів, сценаристів, моделей. Беремо участь у фото і відеозйомках та створюємо патріотичний мотиваційний контент. Ми маємо чимало грамот, дипломів, медалей, кубків, адже наші відеоролики неодноразово ставали переможцями міських, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсів. А наш патріотичний відеоролик «Моя нескорена Україна» був презентований на одноіменній міжнародній виставці у Лондоні. Ми не лише мріємо, а й діємо. І всі наші ідеї намагаємося втілити в життя, активно займаємося проєктною роботою і презентуємо наші проєкти не лише на міському, а й обласному рівні.
А ще у нас є гарні традиції, особливе привітання для кожного іменинника, пісні під гітару, наша традиційна піца, цукерки з побажаннями та щирі розмови про наболіле. Така емоційна розрядка вкрай необхідна кожному, особливо в наш час.
А ще клуб «Лідер» для нас як другий дім, де ми знайшли справжніх друзів та однодумців. Тут ти можеш просто бути собою, де тебе приймуть таким, як ти є, і допоможуть стати ще кращим. Тут тебе завжди зустрінуть з теплим чаєм і смачненьким печивом, добрим словом і міцними обіймами. Тут завжди зрозуміють, підтримують і допоможуть.
Відчуй, спробуй, поринь у наш світ творчості, дружби та активного змістовного життя.